Якщо якась імперія робить підручник з історії, то гарні часи в ньому будуть тоді, коли один правитель своєю сильною рукою захопить та підкорить всіх інших. А от якщо сильних рук декілька, це одразу крах, чорна смуга, шок, розпач, недовіджання та роздробленість. Пощастило, що ми живемо не в імперії. Тоді що, якщо ніякої роздробленості в часи Русі не існувало? Або вона існувала, але взагалі не така, як ми уявляли. З вами Дистанційка від Dream School, і цього разу ви дізнаєтеся, звідки взялася купа князівств, хто насправді вигадав Україну, про що написано легендарне слово о полку Ігоревім, як професійно оборонятися і все одно програти, де можна було добути золота і солі, та що не так із роздробленістю. Пум-пу-пу-пум. Колись давно у Русі правив один великий князь. Він мав повно синів, яким роздав по шматочку землі, аби вони допомогли йому керувати великою країною. Але після його смерті хлоп'яги-спадкоємці почали воювати між собою за найкрутіше батькове місце. А онук великого князя запропонував.
Гоп-гоп, війна стоп, най у кожного буде свій шматок, і най мій переходить до моїх дітей, а ваші до ваших.
Хтось воював далі, а хтось вирішив совісно розбудовувати свій край. Як тільки подорослішали сини, най допомагають кожному по містечку. А в кожному містечку є такі багачі-бояри, які можуть допомогти сину, а можуть і замовити для нього кіллера, якщо не буде з ними радитися. Син порадився і разом придумали послати торговців до сусіднього міста, а там вже і до міжнародного торгового шляху недалеко. Потім ще щось видумали, і так невеличке місто з околицями перетворювалося на маленьке князівство всередині більшого. Тепер князь-батько побоювався щось наказувати і частіше почав радитися зі своїм сином. І таких успішних маленьких князівств по всій Русі ставало все більше і більше. Це лише початок. Щоб зрозуміти щось далі, треба не дивитися на все згори, а опуститися на землю, зайти в гості до кожного князівства, дізнатися взагалі, як там люди живуть. Слава Богу, маємо контакти. О, мій давній родич, п'ятий син невідомого князя, що довгий час тинявся без діла. Якщо прямо зараз поставите вподобайку та підпишетесь на канал, то YouTube почне поширювати це відео і більше людей зацікавляться історією України, а ми зможемо зв'язатися з нашим героєм. Підписалися? Тоді...
На дошці тисяча двісті тридцять сьомий рік. З вами п'ятий син вишгородського князя на ім'я Шумило. Назвали мене так, не знаю чому. Наш холоп Гаврило сказав, що поганіших часів, як зараз, ніколи не було. Ага, він думає, що якщо він спілкується з моїм батьком частіше, ніж я, то він найрозумніший. Хе, мудрагелик. Тому я, ваш вірний новинар, вирушаю в духозапиральну мандрівку князівствами Русі, аби перевірити, чи все так погано, чи навіть гірше. Якщо у часи Русі Київ був найбільшим та найважливішим містом, то заслужене друге місце можна сміливо віддати Чернігову. У Шумила аж очі на лоба повилізали, коли він побачив, скільки там проживало людей. Справжній мегаполіс, більший навіть за тодішній Париж. А ще наш новинар дізнався в одного писаря, що колись давно Чернігівське князівство перейшло двом синам. Один отримав Чернігів, інший Новгород-Сіверський, а хто з них найголовніший, так і не визначили. Так створилися дві династії, два окремих князівства, яких об'єднувала хіба боротьба з племенами-грабіжниками. Через купу років з'явилися ще дрібніші князівства, і тоді один новгород-сіверський князь зібрався у похід на чужинські землі, аби нарешті вирішити питання з надокучливими воріженьками. Прямо зараз за моєю спиною париться жива легенда, яка п'ятдесят два роки тому брала участь в тому самому ероїчному поході проти половців. Та ще й написала е, легендарне, найпопулярніше слово е, всієї Русі.
А з ким тут оце ото?
Так скажіть же нам, як там в поході? Як воно було по-справжньому?
О, ми їх гнали, як вітер солому, рубали, як тих курей. Перші дві хвилини. А потім вони як нас, розумієш, ударили так. Вельми добре. То ми, значить, ноги в руки і у Русь. Щось.
За те, як почали. І що, потім одразу прийшли і написали ваше слово?
Ні. Я його писав двоє літ, двоє зим, поки оці свої поруби зализував. Ну, рана душевно все одно лишилася.
Ну, е, і що, е, е, скажіть нам, яке ж це от слово полку Ігоревім, про яке всі говорять? Е, яке саме слово ви обрали?
Тобто?
Слово.
А?
Ви написали популярне слово. Скажіть, яке слово?
Та то не одне слово! Та ти що? Та то слово означає розповідь, історія. Ти що, тільки назву прочитав?
Лише назву. Ми радимо вам не бути як Шумило, навчитися читати і не тільки можна в Dream School. Простір, в якому мріяти обов'язково. Тут можна втілити будь-яку ідейку, а вчителі вам в цьому допоможуть. Переходьте на інстаграм школи і самі все побачите. Вчені кажуть, що автор слова о полку Ігоревім добре знав, що тоді робилося на білому світі, і через це йому вдалося детально, немов картину по номерках, відтворити князівський похід. Цей твір так і лежав собі спокійно, написаний невідомим автором, аж поки не згорів, коли горіла Москва. До наших часів дійшла лише копія, зроблена росіянами, і через це достовірність твору знаходиться під питанням. Насправді, Чернігівське князівство мене здивувало. Слово то було не одне, а ще торговців у них багато, іноземних, церкви гарненькі побудовані з каменю. Е, в лісах їхніх поблукав, ледь не загубився. Земля у них така, що кинеш зернятко, а завтра вже огірочок хрумаєш. Чорнозем. І хоча раніше у них князі постійно сварилися, то зараз якось домовляються, і не тільки між собою, навіть з половцями. Кажуть, ворог страшний йде. Ха! Оу! Слабенька. Переяславське князівство було найбільш недооціненим у Русі. Там керували князі, що вважалися такими собі лузерами-невдахами, які програли боротьбу за Київ або добровільно примусово відмовились від нього. Тепер вони були змушені виконувати накази від київського князя, допомагати військом у походах або захищати його престол. Але хто ж захистить їх самих? Справа в тому, що жителям князівства наші знайомі дошкуляли, наче той комар над вухом о третій ночі. Тому більшість людей мусила бути пильними і навчитися вправлятися з мечами, щоб відбивати ворожі напади. А для того, аби стати ще міцнішими, князь об'єднався з народом та боярами в одну моцнезну довбню, аби нагнати тих задушливих ворогів так, щоб вони й не потикалися сюди. Така згуртованість зробила князівство професійним знищувачем ворогів. Зараз буде контент.
На кочівника ти не схожий. Та й серед своїх я тебе не бачив.
Шумило, новинар.
Бабуся!
Де?
Вітаємо в Переяславському князівстві, Шумило.
Жорстко у вас тут. Треба бути гостиннішими.
Ага, вон у нас гості. двісті років без запрошення приходять, ніяк вигнати не можемо. Ні!
Що, все прям так погано?
Та що? Ми вон фортець понабудували, земельних валів насипали, ровів понавиривали, і стін у нас більше, ніж в будь-якому князівстві. Хіба ж це погано?
<laughs> Ну, якби приїхали в Чернігівське князівство, то, може, трохи відпочили би.
Не розумієш. Це як спорт. Одну битву пропущу, то до іншої вже кістки ломить. Тут захищають Переяслав, Київ та й всю Русь. Тут виховують справжніх воїнів. Тут відчуваєш життя по-справжньому. Тут розумієш, задля чого це все. Та й тут найліпші в світі військові стратеги. Он Володимир Глібович чого був вартий. Наш він. Хе-хе. За ним же Україна багато потужила. Україна?
Дійсно, у літописі при згадці саме Переяславського князя вперше з'являється слово «Україна». Що ж таке Україна, думаю, пояснювати не треба. Але у ті часи це слово могло означати рідну місцину, край або землю, населену своїм народом. Але, як і будь-яке слово, воно могло мати багато значень. Радянські дослідники просували версію, що воно означає якусь окраїну, тобто прикордонні території. Принаймні ця версія була їм дуже вигідною. А поки Шумило рухався до найпопулярнішого князівства, ми хочемо передати багато цьомчиків та слів вдячності нашим патронам. Дякуємо! Закидуйте нас копійчинами, але тільки після того, як зробите донат на Збройні Сили України, аби пришвидшити нашу перемогу.
Так а хто тоді правив Києвом? Що ми маємо сказати?
А, хто правив Києвом? Та простіше розв'язати рівняння. Х квадрат мінус тисяча х дорівнює двісті сімдесят дві тисячі сімсот двадцять дев'ять. Уявіть тільки, за майже сто років князі в Києві змінювали одне одного сорок сім разів. Десь мирно домовляючись між собою, а подекуди забирали собі столицю силою. Про одного такого персонажа, ну, дуже люблять згадувати в підручниках з історії України, але ми вважаємо, що вам про нього знати не треба. Чому? Переходьте до нас в Телеграм і дізнаєтесь. І хоч у Києві творилася повна галабурда, він продовжував бути центром Русі, де вирувало життя. Саме через нього, наче ниточки, проходили міжнародні торгові шляхи, які зв'язували Київ з європейськими країнами та народами далеко на сході. Гроші, які отримували з торгівлі, витрачали на розвиток князівства, прокладали торгові дороги, будували масу величезних кам'яних будівель. Саме тут найбільше зведено церков. А ще у Києві, окрім князя, жив такий чоловік, який міг керувати настроями людей по всій Русі.
Господи, упокой душу спочилого раба Твого в місті світлім, у місті квітучому, у місті спокою, де немає ні недуги, ні журби, ні зітхання. Всякий гріх, вчинений ним словом, чи думкою, чи ділом, як благий чоловіколюбний Бог прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила.
Уявіть, що я молюся старослов'янською.
Кохорона.
Фух. Та це ж князь наш попередній.
Отже, отже, отче, а ви часом не митрополит Київський і всієї Русі?
Е, отче. Митрополит Київський всієї Русі.
Справжній митрополит. І, і як воно митрополитити, а?
Насправді цікаво. Збираю священників зі всієї Русі. Кажу їм, що можна говорити, а що, сам розумієш, диявольські підступи.
Ага.
Святого Духа, амінь. А ще ж я слово Боже пояснюю. Інколи князям раджу, що робити. Це, як бачиш, мене не послухав.
Молодий. Брюнет. Хм.
Хлопці, а хто закопувати буде?
Та я ж в білому. Оно лопата. Київ то є їхня мрія. Що й казати, населення вдвічі більше, як в Чернігові. Торгівля розквітає, а церкви будуються ледь не щороку. Ти знаєш, яке тут намолене місце?
Не знаю.
Це є центр цілої Русі, чоловіче. І якщо ми не встоїмо перед ворогом, що насувається, то вже не встоїть ніхто.
Річ у тім, що з далекого сходу на низеньких конях неслися шалені племена монголів, знищували країну за країною і стрімко насувалися до кордонів Русі. Ще як Шумилу не було й п'яти років, цей народ вперше опинився на порозі країни. Тоді князі зібралися на з'їзд і домовилися забути, хто кому око виколював, та разом, як одне ціле, зустріти ворогів на чужій території, аби врятувати свою державу. І для підсилення згодилися взяти з собою сусідів. Бо, як то кажуть, гуртом і батька легше бити. Але у цьому випадку батько виявився сильнішим. Монголи пошматували руських князів.
тисяча двісті двадцять три.
Що тисяча двісті двадцять три?
Відповідь на рівняння, яке ти казав. Х дорівнює тисяча двісті двадцять три.
Так все правильно! Саме в цьому році відбулася битва, у якій полягло багато князів. Ті, кому вдалося врятуватися, накивали п'ятами. Ну, а п'ятий нашого Шумила після Золотоверхого незабутнього Києва прямували до західних князівств.
Так а в Києві правив хто?
Ще здавна за це князівство між братами, наче за останню куплену мамою булочку з чоколядом, точилася кривава боротьба. Один князь зумів приборкати рідню та об'єднати князівство докупи. Після смерти його наступник непогано збільшив територію князівства.
Таким чином, Галицьке князівство стало єдиним князівством, що вибороло собі шлях до Чорного моря. Ви уявіть собі тільки, скільки це можливостей. А ще, окрім цього, з сусідніми країнами лагодили так, що і мир настав на довгий час, і торгувати стали частіше. Але потім все змінилося. Після смерти потужного князя відносини з сусідами погіршилися і взагалі стали якимись прохолодними. Нормальні князі десь позникали, тому Шумило, коли прийшов туди, застав місцевих бояр в дуже непростій ситуації. Прямо зараз тут відбувається Галицька рада бояр.
Пихаті волиняни хочуть об'єднати нас та їх, аби жити в мирі і злагоді. Та боронь Боже, пограбувати і взяти на баса, ось що вони хочуть.
Народ, нам потрібен князь. Наших військ та зв'язків недостатньо, але не переживайте, я маю декілька варіантів.
Це наша земля! І ми живемо тут більше за будь-якого князя! Та звідки він взагалі може знати, що потрібно нашому народу? Хай гуляє!
А! Сильна рука. Справжній галичанин. До речі, ніхто з них на інтерв'ю не погодився.
Угорщина та Польща теж кинули оком на наші території.
Народ, ну давайте тоді об'єднаємося з ними і разом розіб'ємо цих вол- волинян.
Та ну хіба нам з вами потрібна їхня допомога? Та хіба ж є народ сильніший за наш? Хіба є хтось, хто любить цей край більше за нас? Та не потрібно говорити всякої дурні, а просто треба поставити всіх на місце!
Упс. В Галицькому князівстві бояри були дуже впливовими. Період був складний, але жити було досить непогано. З Європи завозилися шовкові тканини, хутра, смачнюще вино, а вивозилося те, чого було вдосталь – себто мед, якісна деревина, а також дуже багато галицької солі. А це, повірте, поважні гроші. І до цього всього Шумилу ще й розповіли секретом, що біля головного міста знайшли і тепер постійно видобувають найвідоміший метал у світі – золото. Ну і плюс ще ж море! Шумило там би і лишився, якби не ще одне князівство. Волинське князівство довгенький час свого існування залишалося вірним київському князю і виконувало всі його накази. Не виконає Київ от так от міг змінити князя. Колись тут теж було багато маленьких князівств зі своїми правилами та фішками, аж поки ось цей кремезний чолов'яга не почав все захоплювати. Або, як то кажуть, об'єднувати. Саме завдяки йому Волинське князівство перестало так сильно бути залежним від Києва і стало одним цілим. Він був з тих людей, хто вважав, що за часів Ярослава Мудрого було краще, тому вирішив, що треба об'єднати якомога більше земель Русі. Ще коли батьки Шумила одружувалися, легендарний князь завоював Галицьке князівство і навіть Київське з його столицею. Але доля розпорядилася так, що після його смерти все повернулося на свої місця.
І тепер цю ідею об'єднання вирішили завершити його сини.
Вже скоро, братику, будемо князювати на цих землях, як того хотів наш батько.
Залишилось тільки з галицькими боярами розібратися.
Та вони нормальні вуйки, з ними можна домовитись.
Ти хто такий? Охорону!
А, відміна! От ви поки будете всіх завойовувати, а раптом монголи прийдуть, а ви бац такі вже виснажені.
Монголи вже поїхали додому. Вон тільки мені подаруночок лишили.
Ва, сумнозвісна битва, я тоді ще малим був.
Нашу Волинь раніше не помічали, але батько всім довів, чого ми варті. От якби ще об'єднати всіх князівства, тоді ніякий ворог нам не страшний.
Об'єднати можна по-різному, наприклад, скликати з'їзд.
Нема там з ким говорити. Меч найкращий аргумент.
Та я маю купу ідей, як покращити життя в Русі. Торгівля, оборона, військо, церква. Мені здається, що якби люди були добрішими, трималися одне одного, шанували, як от у нас на Волині, тоді і жити в Русі стало б набагато краще. Говорити можна про це годинами, але, братику, настав час діяти.
У мене сироти пішли. І вони почали діяти. Взагалі-то Волинське князівство добре зналося на обороні. У них, окрім сусідніх князів, були ще й особливі вороги, які часто грабували землі, а інколи навіть хотіли заграбастити їх собі. Аби вберегтися від них, навколо міст почали зводити високі стіни та фортеці, неначе ті багатоповерхівки в сучасному Києві. Повірте, ці укріплення будуть згадувати ще не один раз. Волинське князівство тільки почало ставати на ноги, тому ми і знаємо про нього не так багато. Але саме завдяки йому і цим двом волинянам у нас в майбутньому з'явиться дабл князівство або навіть королівство. У мене все. Я знаю, що я пообіцяв побувати у всіх князівствах Русі. Але я як побачив, яке там вище болото, то подумав, о, краще поберегти себе. <laughs> Життя воно різноманітне, правда. Хтось воює з ворогами сорок вісім годин на добу, хтось з родичами за Київ. Але це Русь, нам до цього не звикати. Єдине, що можу сказати точно. Холоп Гаврило, ти пустодзвін! Я теж не можу сказати, яке князівство найгірше. Я не можу обрати, яке найкраще. А скільки історій я ще не почув. Русь – це не тільки про князів, це й про звичайних людей, про хоробрих воїнів та талановитих письменників, про сіль та землю, про пишні церкви та нездоланні фортеці, про щось там ще і щось там ще. Тому благаю вас, подорожуйте рідними краями. Або, як сказав мій друг, Україною. Та досліджуйте різні історії. Все?
Ну що, Хвалимир, по-моєму, вийшов розрив. Та припини, ти теж молодець. Що ходім. За рік монголи повернулися. Ті князівства, до яких Шумило не дійшов, були захоплені першими. Далі рушили до Чернігівського та Переяславського. Кожне місто намагалося втримати напад. Билися не тільки військові, але й звичайні жителі. З часом взяли Київ. Розграбували та винищили майже все населення. Місто за містом, князівство за князівством було зруйноване та завойоване нестримними племенами. Держава Русь перестає існувати. Проте люди залишаються на місці. Як взагалі це могло статися? Головною причиною називали ту саму роздробленість, з якої ми і почали. Ніби багато дрібненьких князівств, кожен князь чхати хотів на інших, війни між собою, та й Київ вже не той. Але насправді ж, Київ залишається найбажанішим містом, в той час як кожне князівство розвивається як ніколи. Великих укріплених міст більшає, містечка перетворюються у справжні міста, князі домовляються на з'їздах, церкви будуються щорічно, в князівствах знаходять місцеві особливості, а торговці деякими з цих особливостей вміло торгують, мистецтво на найвищому рівні, а те, що князі воюють між собою, так це було завжди. Монголи просто прийшли невчасно. Чи можна назвати це роздробленістю? Описати такий великий період в Русі одним словом не вдасться. Десь колись в якомусь князівстві трошки можливо, сварки, відокремлення, розподіл батьківських земель, тобто те, що з'являлося і зникало час від часу. Але краще забути це слово і подивитися на всю цю історію по-новому. Можливо, часи, які вважалися темними, нецікавими та взагалі найгіршими, насправді найкращі. Що, якщо вони здавалися нам такими нудними через те, що на один урок призначається найнасиченіших сто років в Русі? Ви ж бачили, в кожному князівстві купа всього. Це була справжня вершина розвитку. Як сказав мудрець Шумило, ми не почули ще дуже, дуже багато історій. Тож, історики та вчителі, настав час їх розказувати. В описі під відео ще можна знайти багато додаткових джерел, які ми використовували при підготовці. А взагалі-то цим випуском ми закінчили серію відео про Русь. І тепер ви можете взяти нарешті, подивитися їх всі разом і скласти собі в голові якусь загальну картинку. Також можна поділитися ними з вчителями історії або семикласниками. Кажуть, наші відео ідеально зацікавлюють темою і після них викладати набагато легше. А ще ви можете дізнатися, як зустрічали монголів в одному маленькому галицькому селі. Або от про Володимира Мономаха, який насправді був не в захваті від шапок. Шапок. Це була дистанційка від Dream School. Використовуйте знання в реальному житті.